Думав, як же ж назвати відео. А відео у нас буде з названням з назвою "Європа і дрова". Всі звикли, що в Україні в селах більшість людей користуються дровами. Всі говорять, ось в Європі добре живуть, не знають, що таке дрова. Ні. Європейські країни теж використовують, багато використовують дров для обігріву своїх будинків. Так що, наприклад, скажуть усі, а де ж вони беруть ті дрова? Ну от, наприклад, у нас є полоса з дерев. Як часто тут буває, проходять урагани, буревії. Більшість дерев цих падає. Отже, муніципалітет, Хімента, як у нас районні, обласні ради, беруть ці дрова, завозять, у них є склад свій, і потім дають оголошення. Можна купити, придбати дрова. Люди, хто має можливість, хто хоче, той відкликається на цю заявку і приїжджає. От, наприклад, ми купили дров, е, три дуба впало, е, один клен канадський. І це у нас по вазі вийшло дві тони. І заплатили мені це за все сто євро. Так що так. В Європі теж дрова. <laughs>